Привіт всім! З вами Каріна Танасів та рубрика Fresh News. Наша знімальна група побувала на засіданні вченої ради тнеу, де нашому студенту вручили почесну грамоту. Попри весь офіціоз, він розповів нам, як вийти сухими з води після шести років навчання без наслідків для фізичного та психологічного здоров'я. Привіт, Богдан! Розкажи, будь ласка, за що, за що сьогодні тобі вручили грамоту?
Ой, грамоту мені сьогодні вручили за м, якби зайняте друге місце в е, всеукраїнському конкурсі наукових робіт. Е, В принципі, ну, грамоту отримати це <laughs> найлегше. То я дуже дякую своєму науковому керівнику Москалюк Надії Богданівні. Так от.
Я знаю, конкурс проходив в місті Києві. Розкажи, будь ласка, які в тебе загальні враження від цього конкурсу, які емоції, що тобі сподобалося найбільше?
Ну, знаєш, от, наприклад, е, проходила оця е, олімпіада в червоному корпусі Шевченка. От, і я тако, для прикладу, порівняв, які там автомобілі на парковці біля червоного корпусу і біля тнеу, то, е, в принципі, я не бачу різниці там. І,
Я знаю, що ти вже шостий рік навчаєшся на нашому факультеті. Розкажи, будь ласка, як тобі, <laughs> як тобі навчається та взагалі, е, скажи, будь ласка, може якісь цікаві випадки були за період твого навчання, траплялися з тобою якісь веселі ситуації з викладачами?
ну, як бачу, от, е, поступив я шість років тому і ще досі не можу зупинитися, вже два дипломи маю, третій пишу, і е, не знаю, як доля складеться в подальшому. Е, випадків було безліч, е, враховуючи те, що я пережив шість років в даному факультеті, я пережив е, зміну там деканів, замдеканів, е, викладачів, навіть от, е, я в шоці недавно був, кафедри навіть помінялися. От ці звичні кафедри, які для мене там були публічного права, там, е, зовсім все інше.
Угу. Кафе наше студентське вже разів з п'ять мінялось, так?
А кафе це кафе, я не знаю, це вже, напевно, третій раз мінялося. В принципі, було весело на юридичному факультеті навчатися, тому що е, всі всіх знають, е, чудові викладачі, е, декани, які е, приймають участь в студентському житті. Е, крім того, тусовки, вечірки, мафії і вся та ю еф ті ві, теж новинка.
ю еф ті ві.
Так що
І дуже тобі дякую, вітаю тебе ще раз.
дякую.
Дякую.
Діти – це наше майбутнє. Оцініть, яке класне майбутнє на нас чекає. Привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, що, на твою думку, робить президент України?
Президент має збагачувати країну.
А для чого судді молоток?
А, щоб він стукав по столі.
Що, на твою думку, робить президент країни?
Президент країни е, зб- е, збагачує країну і робить так, щоб всім е, людям було добре. Продає цукерки.
Президент, він е, дбає за Україною, слідкує за законами.
А скажи, будь ласка, а на що судді молоток?
Ну, щоб стукати.
Щоб виносити вирок.
А ти дивишся ю еф ті ві?
Ні.
Е, так.
А що це таке ю еф ті ві, як ти думаєш?
Е, це телеканал, на якому показують права дітей і, ой, і юр, юр, юридичні права.
А ти дивишся ю еф ті ві?
Ні.
Да, це такий канал. Це такий канал на Ютубі.
Це е, канал на Ютубі, там, де можуть показати про е, успіх, е, успіх якихось е, викладачів або е, де харчуються студенти, як вони <laughs> там.
Молодець. А що таке юриспруденція, ти знаєш?
Юриспруденція – це, це робота юристів.
А ти дивишся ю еф ті ві?
Ні.
Не дивишся. А будеш дивитися?
Буду.
Обіцяй, що будеш дивитися.
Так.
Дякую.
Дивіться ю еф ті ві! Я Каріна та Настя, рубрика еф ті ві.
Про стажування в Польщі, на якому побували наші студенти, далі у сюжеті. Привіт, Діана! Рада вітати тебе на теренах нашої батьківщини. Розкажи мені, будь ласка, де і як проходило стажування?
Привіт! Ми проходили стажування у польській, варшавській конкретно компанії Conventia Advisory Group. Це організація, яка займається декількома видами діяльності, одним з яких є надання освітніх послуг. Зокрема, це стажування і навчальні курси для студентів, як іноземних, так і національних, а також отримання післядипломної освіти. Стажування у нас проходило декілька етапів. Одним з етапів були лекції, навчальні такі заняття, а також ми були ознайомлення з державними і муніципальними органами.
А розкажи, будь ласка, як тобі загальні враження взагалі про Варшаву? Вдалося побачити її, погуляти, в клубах там потусуватись?
Варшаву вдалося побачити, організатори стажування і про це подбали. Ми змогли і бачити, скажімо, і таку туристичну Варшаву, і як жителі її, тому що постійно треба було там пересуватися по місту. А стосовно клубів, ні, ми не були, <laughs> але в нас було весело і в готелі. А стосовно ще таких моментів екскурсійних Варшави, що нам дуже сподобалося, це Національний центр науки Коперника. Дуже цікаво, хоч ніби це звучить як музей, але тут потрапляєш туди, забуваєш, що тобі там двадцять з лишнім, відчуваєш себе дитиною в такому віці чомучок і починаєш то все розгадувати, там всякі атракціони там такі є і експонати, ну дуже цікаво. Хто буде, то обов'язково не завітати туди.
А скажи, будь ласка, а на якій мові проходили, проходили ці навчання? На якій?
Угу. Були переважно польською мовою, але були лекції на англійській мові. Щодо польської, то ніби, ну, ніби нам було переважно все зрозуміло, але з нами була дівчинка, яка могла нам перекладати там якісь моменти такі незрозумілі.
А якби от ще були такі можливості такого стажування в Польщі або якісь інші країни Європи, ти би поїхала?
Звичайно, <laughs> це, ну, насправді це дуже велика унікальна можливість спілкуватися і з практиками, і взагалі з юристами інших країн, а навіть не просто юристами, ну просто людьми. І це обов'язково розвиває особистість і тебе як людину, ну і крім того, як юриста.
Дуже тобі дякую, дуже було цікаво з тобою поспілкуватися. З вами була Каріна Танасів. До наступного тижня!
Доброго дня! І сьогодні у рубриці «Компетентно про» ми спробуємо новий формат. Без тексту, дублерів та суфлерів. Живе спілкування та особисті думки. Сьогодні ми поговоримо з вами про проект, який називається «Академічна доброчесність», створений спільно з Американським університетом Фейрфілд, Міністерством освіти і науки України та американськими радами. На мою думку, прочитавши статутний проект, я дійшов до висновку, що це всього лиш популізм, ніяких точних чи кардинальних дій в ньому не зазначено, лише питання та через кожне п'яте слово різні відмінки та форми слова «будемо».
Ніяких рішучих дій, лише запитання та акція, яка повинна сприяти на популяризацію цього проекту. Тобто серед студентів буде запускатися конкурс на найкращу рекламу. Студенти будуть виступати як креативщики. Таким чином ми бачимо явне зберігання бюджету, його економія. І незрозуміло, куди йдуть усі інші гроші, які були виділені на цей проект. Хоча мені доволі, доволі відомо, як півфіналісту учасника Flex, проекту Flex, про те, що американські ради можуть і вміють сформувати вдалі проекти з нормальним кастингом тощо і вдалою рекламною кампанією. Проте ж, але проте в академічну доброчесність вони хочуть залучити як реклам, рекламодавців та креативщиків лише студентів, які самі придумають і назву проекту, і його рекламну кампанію, і все подібне. Звісно, він під собою має розумні засади, такі як нерозуміння студентів, що таке корупція серед університету. І прикладом цього є нерозуміння більшості як і студентів, в принципі, так і викладачів, питання про подарунки води, чи цукерок, чи квітів перед екзаменами. Звісно, поговоривши з людьми, які відповідальні за питання корупції в Україні, я дійшов до висновку, що якщо це е, виглядає ще в звичаєвій формі, тобто в формі звичаєвого права, яке не порушується ніким, хоча і ніде не записано, це є нормальним і не вважається як не, недобросовісний, от, недобросовісне отримання прибутку чи хабар. Проте воно таки може вважатися лише, якщо ці подарунки не виступають в якості певного критерію, по якому буде виставлятися фінальна оцінка. Таким чином, проект про доброчесність повинен дозволити студентам краще зрозуміти такі моменти, але самого цього роз'яснення я не знайшов ні в жодному з статутних документів, ні в жодному з офіційних пояснень. Таким чином, на мою думку, цей проект про академічну доброчесність є чистим популізмом, в якому немає ніяких конкретних засад чи дій. Там є понад чотири пункти, в яких, як я вже зазначив, є лише слова «будемо», «будуть», «будемо», в яких не роз'яснено, як саме вони будуть пояснювати студентам про щось, кому це буде роз'яснювати і хто буде роз'яснювати. Також там є пункт про роз'яснення самим викладачам про те, що таке корупція, що таке академічна доброчесність і тощо. А зараз ми детально розберемо сам проект сприяння академічній доброчесності в Україні. Загальні положення, зрозуміло, що вони не повинні бути якимись практичними, але, знову ж таки, ніякого чіткого пояснення. Розберемо детальніше компонент один – створення суспільної підтримки академічної доброчесності, так званий брендинг. Також тут роз'яснено, як саме студенти будуть придумувати сам бренд академічної доброчесності і його рекламу. Далі. Компонент номер два. Розвиток навиків зі створення університетської бази академічної доброчесності зі застосуванням міжнародних практик. Знову ж таки, всього лиш брендинг і нічого більше. Таке як навчання учнів перед вступом в університет, навчання студентів. Єдиний практичний, е, практичну дію, яку я знайшов у цьому пункті, це створення короткого ролику, який будуть показувати усім, хто Абітурієнтам, які здають зараз З Н О. Третій компонент – норми та виконання, е, норми, норми та виконання, норми на рівні університету та нормативні реформи на рівні міністерства. Знову ж таки нічого, проте тепер через кожне десяте слово вживається Міністерство освіти і науки України. Також є так звані, тут постійно все розбито на заходи і очікувані результати, тобто все дублюється. Найкращі нормативні практики міністерства називається, а далі знову національні правила вимагають від університетів проведення стандартизованого тренінгу. Але це результат, а не сам захід. Тобто незрозуміло, як буде проводитися захід, якщо результатом і є проведення тренінгу. Також за додатковими заходами є співпраця з Microsoft Україна та іншими партнерами Американської ради. На мою думку, це єдиний практичний крок, який вказаний у цьому проєкті про сприяння академічної доброчесності. І це єдине, що в ньому написано точно, без популізму, без розмивання кордонів і просто вказані точні назви і імена людей, які будуть допомагати що зробити. На цьому в мене, власне, все. З вами був Святослав Боднар, рубрика «Компетентно про». Попереджений, значить озброєний.
Привіт, друзі! Це рубрика «Студлайф» та я її ведучий Макс Макар. двадцять четвертого березня команда юридичного факультету все-таки змогла вибороти перемогу на змаганнях з гандболу. З чим ми їх і вітаємо.
Це в нас був чемпіонат спартакіада ТНЕУ серед чоловіків з гандболу. І молодці хлопці, я хочу подякувати їм, вони зібралися і виграли. Хочу подякувати нашому керівництву, декану, викладачам, які підтримують наших хлопців-спортсменів. Я щиро дякую.
Ну, гра наша виявилась напруженою, бо я думаю, що всі бачили гру, їм сподобалось, боротьба була м'яч в м'яч. А був момент, коли ми думали, що, що можна і програти, але потім зібралися і зробили відрив і виграли гру. Всім хочу сказати дякую, всій команді, всім дякую за гру.
Цього тижня в Тернополі відбулись змагання з греко-римської боротьби, де участь взяли усі вищі навчальні заклади Тернопільської області. Наш університет здобув там перемогу і неабиякий внесок зробив студент нашого факультету, з яким ми зараз і поспілкуємось. Розкажи, будь ласка, про свої емоції після перемоги та хто склав тобі найбільшу конкуренцію.
Ну, конкуренції такої, як вже не було. <clears throat> А ну, в глибині душі я знав, що я переможу, але Все рівно було б дуже приємно на нагородженні, коли вручали і називали твоє прізвище на першому місці. Типу.
Е, Розкажи, будь ласка, де проходили ці змагання?
Е, Змагання проводились е, на БАМі в двадцять третій школі в спортивному клубі «Галицькі леви».
А багато було учасників?
В основному це йде от покоління в покоління, типу, воюють між собою там ТНЕУ і педагогічний, оскільки ТНЕУ там фізична культура, кафедра. Ну, і ми дуже сильно конкуруємо. І вже другий рік підряд ми змогли їх перемогти. А такі, <clears throat> такі вузи, як е, технічний та медичний, вони нам не в змозі складати конкуренцію.
Дякую, Мірселег, вітаю тебе ще раз з перемогою. Успіхів тобі в майбутньому. З вами був Макс Макар та рубрика «Студлайф». До зустрічі!
Привіт усім! Сьогодні ми спілкуємося із випускником нашого факультету, адвокатом Бучаком Віталієм. З якими питаннями до вас найчастіше звертаються клієнти і е, чи бувають е, питання е, з незрозумілими ситуаціями?
Е, ну, е, я вважаю, що е, кожен адвокат, який м, м, чим більше він професійний, тим вужча в нього спеціалізація. Е, бувають різні ситуації, завжди потрібно е, ставати на бік клієнта, об'єктивно дивитися на речі, досліджувати е, судову практику з даного питання е, і е, намагатися докласти таких зусиль, щоб твій клієнт здобув з- позитивний результат.
Ми знаємо, що ви доволі добре навчалися і ваша успішність відкривала вам шлях і у правоохоронні органи. Але ви адвокат. Чому?
Е, Ну, е, е, адвокат – це незалежна професія. Е, В своїй роботі ти в першу чергу залежиш е, тільки від е, тих завдань, які перед тобою ставлять клієнти. Е, Ти не залежиш від безпосереднього керівництва, оскільки в правоохоронних органах складна ієрархія підпорядкування. Я, як людина така досить <laughs> свободолюбива, я себе в цій діяльності не бачив. Тому що коли забагато керівників, не завжди ти маєш е, належні можливості для самовдосконалення, для зростання. Ти не маєш можливості займатися тими зада- завданнями, ти- вирішувати ті питання, до яких в тебе лежить душа. Ти повинен виконувати свої посадові обов'язки, які перед тобою ставить безпосередньо керівництво і держава через своє законодавство.
Як вам давався такий предмет, як теорія держави і права?
Теорія держави і права – це один з основних предметів, фундаментальний, який дає студентам розуміння, що таке право, що таке держава, основне визначення норм. І ви не повірите, ви будете, ким би ви не працювали, на практиці ви будете повертатися до теорії держави і права досить довгий час. Тому що, не знаючи, ну, в суді ви можете вжити, якщо такі терміни, як диспозитивні норми законодавства, імперативні, не знаючи теорії держави, ви будете червоніти і не будете розуміти, про що говорить ваш опонент. Тому, ну, є, звичайно, різні обсяги цієї теорії держави і права. Кожен повинен визначитися для себе, наскільки він хоче глибоко її вивчати. Є книжка професора Рабіновича, яка має такий обсяг, а є підручник, здається, Копійчикова, який має в десять разів ширший об'єм. Ну, кожен студент повинен визначитися, що йому потрібно, розуміння цього.
Хто з викладачів створював найбільш вимогливу політику щодо знань студентів?
Ну, на сьогодні в юридичному інституті вже досить мало залишилося тих викладачів, які вчили мене. В свій час у нас було багато викладачів-практиків. Наприклад, моя робота почалася на третьому курсі. Я працював помічником адвоката Степанюка Олександра Івановича, який був на той час завідувачем кафедри фінансового права в юридичному інституті. Це людина, яка допомогла мені чимало здобути перших професійних навиків, досвіду в юриспруденції, як в теоретичному, так і в практичному плані. На сьогодні я знаю, що Микола Володимирович Кравчук вас навчає, який і мене навчав, це дуже вимогливий викладач.
Чи прогулювали ви коли-небудь пари?
Воно студентське життя, воно, воно веселе, воно повинно бути не тільки приділяти студент навчанню, але й загальному своєму розвитку. Це повинно бути і десь і жартівливий підхід до складних життєвих ситуацій, тому що це студентство, про нього кажуть, що це кращі роки життя. А коли ви будете зациклені тільки в книжках, ну, можливо, ви десь щось і упустите в життєвому розвитку. Хоча разом з тим, я вважаю, що студент повинен відвідувати бібліотеки значно частіше, ніж прогулювати пари.
А от ви особисто прогулювали?
Не без того.
Так. <laughs> А яке ваше особисте ставлення до е, вимог викладачів зубрити предмет з точки зору реальної практики?
Ну, практика вони і теорія досить часто розходяться. В юриспруденції є моменти, тобто коли те, що нас вчать, не завжди можна зреалізувати на практиці. Хоча в Україні Конституція прямої дії і безпосередньо в суді ви можете посилатися на норми Конституції. Студенти повинні вивчати теоретичний матеріал однозначно, на достатньо фаховому рівні, достатньо докладати для того зусиль. Але зубріння – це зовсім інше, ніж те, що потрібно студенту.
І що ви могли порадити майб- викладачам, які готують майбутніх студентів?
Ну, я сподіваюся, що фаховість наших теперішніх викладачів юридичного інституту однозначно не нижча, ніж та, яка була при мені. Я лише бажаю, щоб ці ваші викладачі теперішні, вони пам'ятали свої студентські роки і щоб вони завжди згадували, як вони навчалися, щоб вони не забували того, що вони також колись були студентами.
Дякуємо дуже вам.
Будь ласка.